Привіт, друзі! На вихідних, коли був теплий день, я вийшла на прогулянку. І кого б ви думали, я зустріла? Равлика. Зазвичай равлики живуть групками, але цей равлик був сам, напевно, поспішав на зустріч із своїм другом. А можливо, він почув запах їжі. Хоч равлики й погано бачать, вони тільки розрізняють день та ніч, але запах їжі чують за 2 метри від себе. Тож, можливо, він прямував на обід. Погляньте, який цей равлик маленький, гарненький, але як впевнено він рухається. Він прямує до своєї мети. Пересуваються равлики дуже повільно. Вони найповільніші на планеті жителі, не більше 7 сантиметрів на хвилинку. Але все ж таки його рух помітно. І якщо не пошкодувати свого часу, поспостерігати, посидіти біля нього, подивитися, то ми побачимо, що він рухається досить таки швидко для свого розміру. А ви знали, що у равлика є тільки голова, тулуб і одна нога, якою він пересувається, утворюючи хвильки? А свою домівку, черепашку, він завжди носить на собі. І коли лягає спати, то закриває отвір слизом. Цим же слизом він може і поремонтувати свою домівку. Він у нього досить таки міцний, коли застигає. Дуже сподіваюсь, що вам сподобалося спостерігати за равликом. Бажаю вам бути уважними, і ви побачите ще багато цікавого.